Ну що, повернулися ми. Я знаю, що ви вже зачекалися, так, як і ми зачекалися. Ми завжди чекаємо з вами зустрічі. Ну от я, наприклад, вже особливо чекаю зустрічі, бо мені подобається з вами поспілкуватися. І зараз я вам пропоную до вашої уваги, аби ви, можливо, це тавтологія, можливо, я повторюся, але аби ви звернули точну увагу на це намисто лазурит, так, нагадує от мені лагуну, нагадує мені щось таке, м, якусь небесну таку блакить, так, нагадує небо або щось з космосом пов'язано, так, тому що ми маємо такі е, блакитні відтінки. Тут в нас є відтінки, які кожен камінчик, придивіться, будь ласка, уважно, один темніший, один світліший, тобто кожна насиченість в кожному камінчику передається. Так, це все залежить від цих природних сполук, які складаються в камінчику, так, з якого зроблено зараз це красиве намисто, яке ми вам пропонуємо. Лазурит, довжина його сорок п'ять сантиметрів, але для вас я нагадаю, що це ручна робота, і при ручній роботі обов'язково може щось змінитися. Бо як ви бачите, що камінчики самі по собі за формою, вони більш-менш однакові, це тут і трикутники, і кола, так, але самі за діаметром кожний камінчик, він може відрізнятися. Тому ну, це робота ручна і можна щось там не додати в тому плані, що десь більший, десь менший камінчик, але при цьому він все одно, ось саме це намисто, що я маю на увазі він, все одно це намисто, воно е, буде окреслювати вашу зону декольте. Камінь дуже добре відшліфований, от як ви бачите, так, покручу його, тому й видно оцей весь блиск його. Такий хороший, я б сказала, але не радять його дуже довго тримати на сонці, тому що він може втратити всю свою естетику, яку він має зараз. На жаль, ну от, не можна його залишати там на сонці на цілий день, аби він просто лежав собі, так? Або взагалі забутися за нього. Тому радимо вам не залишати його одного на сонці там більше, ніж на чотири доби. Так? То, ну, я думаю, що такого не станеться, але цей факт ми мусимо вас попередити про нього. Також він дуже такий тендітний і не бажано його кидати, тому що він може, ну, розлетітися. Маю на увазі з усієї сили кинути так, ось, що він уже розлетиться. Але я не думаю, що у вас якесь там бажання виникне кинути його, аби він розбився. Ну, це вже буде смішно.
Навіть один вчений, коли досліджував цей камінь, казав, що його при бажанні можна стерти в порошок. Мається на увазі, що він стане як пісок, такий розсипчастий, якщо виникне бажання його зіпсувати. Але, дівчата, я думаю, у вас і у мене такого бажання не виникне. Намисто, код товару триста вісімдесят шість, довжина сорок п'ять сантиметрів, я вам казала, але нагадаю. Якщо ви хочете замовити і у вас вже виникло бажання, то телефонуйте на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Поки ви берете свої телефони і набираєте е, наш номер телефону, я повторилася, але нічого страшного, я хочу приміряти і показати вам це намисто. Ну, мені такі намиста пасують, тому що е, у мене блакитні очі, і мені завжди пасують щось таке блакитного кольору. І м, я знаю, що вам також воно сподобається. От правда, в кого там зелені, так, очі, оливкові, блакитні, дуже-дуже вам пасуватиме. Повірте мені, це я сто відсотків знаю. От. Давайте ще згадаємо, чому ж варто носити і взагалі берегти таке каміння і носити таке намисто у себе вдома. Ну, по-перше, лазурит дуже покращує стан шкіри. От як не дивно це звучить, це дослідники, які досліджували, вони писали, що лазурит має якісь там ферменти, які виділяє цей камінь, так, які впливають на шкіру. І е, шкіра, вона потім е, приймає ці ферменти і вона покращується від того, що каміння знаходиться на шиї. Ну, це треба зробити експеримент, походити в ньому, наприклад, місяць і подивитися, як зміниться стан шкіри. Також лазурит впливає на здоров'я, тому що більшість людей раніше, там в стародавні часи, використовували це каміння, вони, уявляєте, клали його біля ліжка, тому що вважали, що саме це каміння, лазурит, буде берегти їхній сон. Уявляєте? От, тобто він як вколисував, от щось таке малося на увазі. Також лазурит дуже добре впливає, саме камінь, на нервову судинну систему людини. Тому це також варто зауважити і також варто зробити на цьому акцент.
Тож, ціна в інших магазинах на таке каміння небесного тіла, нагадує космос або щось там ще, коштує тисячу шістсот гривень. Ви знаєте, що магазин «PROVENCE» для вас робить найприємніші ціни, і у нас значно доступніша буде ціна. Тому що, якщо говорити відверто, то ми ж і інколи заглядаємось на ціни, так, не тільки на красу. Тож для вас ми пропонуємо сьогодні унікальну пропозицію шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Уявляєте, сьогодні все для вас унікальне. Не тільки таке намисто, не тільки там каміння, так, а ще й ціни унікальні, пропозиції самі по собі дуже-дуже унікальні. Номер, код цього намиста триста вісімдесят шість. Телефонуємо на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. От по правді, ми з вами дивимось спершу на ціну, так? А, ну от, давайте по правді відверто говорити. От нам щось подобається, ми ж дивимося на ціну, так? Якщо ціна занадто кусається, то ми не підходить вона нам. Ну так трапилось, не сьогодні. То ми ж не будемо купувати, правильно? Ми на потім залишимо. А потім може вже й не бути. Магазин «PROVENCE» пропонує вам саме тут і зараз придбати це намисто ще й за дуже й дуже приємною ціною. Уявляєте, всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. От якщо зрівняти ціна в інших магазинах, так, тисяча шістсот. То якщо ви придбаєте у нас це намисто, яке ви зараз бачите на мені, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень і навіть візьмете їх два, то, повірте, ви зекономите втричі, тому що за такою ціною ви за шістсот дев'яносто дев'ять гривень саме ви можете, е, ну, по-перше, отримати задоволення від покупки, отримати задоволення від цього намиста, і оточуючі будуть отримувати задоволення від вас, коли будуть на вас дивитися. Ну що, я думаю, що код товару ви все-таки записали, запам'ятали триста вісімдесят шість. Ми телефонуємо на номер нуль вісімсот двадцять один, нагадую ще сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте, а ми будемо вже рухатися далі. У нас було п'ять пропозицій, можливо, і менше залишилося. Тож не перемикайтеся, любі мої красуні, та повертайтеся до нас.